В HEALTH24 в терміналі запису на прийом реалізовано авторизацію та реєстрацію пацієнта за дзвінком. Авторизуватися можна, натиснувши справа зверху кнопку «Увійти», ввести свій номер телефону, натискаємо «Далі», і якщо користувача не буде створено, нам запропонує зареєструватися. Якщо користувач існує, ми отримаємо дзвінок, де потрібно буде відповісти на виклик та натиснути цифру 1. Ми авторизувалися в кабінет і далі можемо записатися на прийом до лікаря. Якщо користувача не зареєстровано в системі, натискаємо «Увійти», вводимо номер телефону або обираємо кнопку «Зареєструватися вручну». Якщо все ж введемо номер телефону, натискаємо «Далі», ми бачимо помилку «Користувача не знайдено» та можемо зареєструватися. Просто натискаємо кнопку «Далі», ми отримаємо дзвінок, де потрібно буде відповісти на виклик та натиснути цифру 1. Також можна спочатку обрати лікаря, обрати потрібний час прийому та вже після цього авторизуватися або зареєструватися за дзвінком.